Я не проти фарміндустрії, да, не говорю її закрити. Не проти індустрії виробництва їжі, там, умовно, не пропоную її закрити. Так само я не пропоную закрити б'юті-індустрію.
Да, ми це розуміємо.
Але що мене дивує, умовно, як людину, яка має відношення до концепції здорового способу життя? Чим більше я в неї поглиблююсь, тим більше я розумію, що зовнішність людини напряму залежить від того способу життя, який вона веде. Типу, що вона їсть, скільки вона спить, яку рідину вона вживає, в якій кількості. І я не уявляю, як, умовно, інші якісь препарати, да, там, я не знаю, я ж ніколи не відвідував там якихось салонів, мені ніяких процедур не робили, ви не повірите в це, але це правда.
Угу.
<laughs> Так от.
Ти ботексна подушка.
Так от, і що я хочу сказати? Що замість того, умовно, щоб ми несли оцю культуру, да, щоб людина там через харчування, через інші засоби дбала про свою красу, умовно, зовнішню, ми намагаємося, знаєш, у тебе машина ржава, побита, така викривлена, через те, що ти, через те, що ти поганий водій.
Та. І ми зверху наклеєчками, знаєш.
Ти такий, а давай шпакльовку. <laughs> Знаєш? Ну, от воно виглядає якось так, типу.
Поверх, так, так, сто відсотків.
Я думаю, типу, не пропоную, типу, закрити б'юті-індустрію. Там величезна кількість хороших людей, але, типу, чи взагалі можливо дбати про свою красу в, знову ж таки, обхід харчування, фізичної активності, відновлення і всіх необхідних інших елементів? Твоя думка?